Я хотів би почати із новин, які сколихнули європейський інформаційний простір останніми днями. Йде мова про, ймовірно, російські диверсії в Балтійському морі і реакцію на них в Німеччині, якщо можна. Це мова йде про перерізання кабелів зв'язку оптоволоконних. Ймовірно, причетні до цієї диверсії саме росіяни, які користувалися при цьому китайським судном Yi Peng 3. Це судно пропливало днями по маршруту, де пролягають ці кабелі на дні Балтійського моря. Один з цих кабелів поєднує Німеччину і Фінляндію, якщо не помиляюсь, Росток і Хельсінкі. Він був перерізаний. Інший Швецію і Литву поєднує кабель. Керував цим китайського походження судном, так, якраз російський громадянин. Це вже встановлено. І здається, що данські правоохоронні органи із Данії розбираються з цією ситуацією. Принаймні вчора це судно супроводжували військові кораблі Данії до узбережжя, до відповідного порту, аби проводити далі розслідування. Яка реакція на всі ці події у Німеччині? Чи пише про це німецька преса? Що кажуть політики, урядовці німецькі про таку відносно нову загрозу, яка виникла?
Ну, це велика тема в західних ЗМІ, не тільки в Німеччині, тому що тут вже йдеться про пряму конфронтацію між Росією і Заходом. І це якби все на межі ось п'ятої статті Вашингтонського договору НАТО. Там передбачено, що має бути реакція якась. Але це ще не пряма, так би сказати, військова акція. І ведеться зараз дискусія про те, як це інтерпретувати, і як це оцінювати, і яка має бути відповідь на це. Але ну, це просто ілюстрація того, що ця війна, вона все більше виходить за рамки чисто російсько-української війни, з іншого і з двох сторін, тобто з сторони Росії, там вже північно-корейські солдати приймають участь в цій війні, і теж на Заході зараз вже атаки на ось цю інфраструктуру західну, яка вже не має якогось прямого зв'язку з Україною. Ну, поки що, я думаю, люди, вони просто не можуть себе це все з'яснити і інтерпретувати, але дискусія про це йде, і, мабуть, нарешті там буде більше, я маю на увазі там в Німеччині, я зараз в Україні, буде більш зрозуміло, про що тут йдеться.
Що ж, дійсно, чекаємо вже результатів розслідування. Ну, принаймні, була вчора інформація про те, що судно, це яке підозрюється, корабель, який підозрюють в причетності до диверсії, було затримане і супроводжуване данськими королівськими військово-морськими силами. Можливо, з'явиться більше інформації з цього приводу, ну, але вже була заява міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса щодо того, що Німеччина підозрює диверсію навмисно третьою стороною. Ну і тут Росія відразу ж таки автоматично стає головним підозрюваним в цьому випадку. Є також у нас, власне, інформація про те, що німецькі представники німецького бундесверу, німецької армії проводять певні бесіди із бізнесом, з компаніями великими через можливе протистояння з Росією. Про це пише Frankfurter Allgemeine Zeitung, відома німецька газета. І йдеться про те, що, ймовірно, Росія розгортатиме агресивні мілітарні дії проти Німеччини. Є стратегічний документ, написаний на цю тему, оперативні дії, план оперативних дій в Німеччині у разі такого нападу. Як, на вашу думку, власне, що відомо про ці розмови з бізнесом, як, наприклад, суспільство, представників бізнесу готують до такого можливого повороту подій?
Ну, на жаль, я не маю додаткову якусь інформацію, теж тільки знаю те, що там в медіа пишуть. Я думаю, що від сторони Росії це не стільки якби пряма конфронтація з Заходом, і це якби не нападок на Захід, це просто інструмент тиску на Захід. Мета цього тиску те, щоб Захід не підтримував Україну. І ну, головний інструмент був ось залякуванням ядерною війною, і це не виходить так, як Росія себе це уявляє. Частково це виходить для Росії, тому що, наприклад, Німеччина не хоче постачати Україні ці крилаті ракети «Taurus». Але, тим не менш, ось тільки що Німеччина з'явила про новий пакет військової допомоги. І ось ці акції на західну інфраструктуру, вони повинні теж підтримувати якби кошти для Заходу цієї війни. І Москва розраховує, що це буде фактором, який проти допомоги України і для якби якогось миру, який буде на користь Росії. Я думаю, там такий розрахунок в Москві всіх цих акцій проти німецького бізнесу, проти цієї інфраструктури.
Справді, Росія намагається тиснути у різний спосіб і веде вже гібридну війну, в тому числі проти Німеччини, проти багатьох країн Європи, розраховуючи на психологічний ефект у першу чергу. Тим часом ми вже згадали про озброєння, яке Німеччина передає Україні, новий оборонний пакет. Питання Taurus не вирішене. Чи залишається воно таким дійсно, ну, бар'єром, скажімо так, у співпраці і діалозі між Україною і Німеччиною, важко сказати, але це одне з питань, яке точно порушують і згадують про нього на найвищому рівні обидві сторони. Президент Зеленський заявив от буквально днями про те, що після заяв Путіна про оновлення ядерної стратегії час Німеччині підтримати рішення інших західних партнерів України про далекобійність. Як ми знаємо, Україна завдає вже ударів по російській території атакамсами і ракетами Storm Shadow. Питання Taurus президент Зеленський згадав у ході прес-конференції вчорашньої з прем'єркою Данії Метте Фредеріксен. Є у нас реакція канцлера Шольца на ці новини і ці заяви, перебуваючи у Бразилії на саміті G20, Великої Двадцятки, країн Великої Двадцятки. Канцлер Шольц з одного боку розкритикував рішення, таке комюніке, яке з'явилося вже за підсумками цього саміту, де не знайшлося адекватних слів, аби засудити агресію Росії і її відповідальність за війну в Україні. Шольц про це сказав відкрито, що це неадекватно, коли 20 країн не можуть знайти чітких слів щодо відповідальності Росії в цьому питанні. Мені б хотілося побачити щось інше, сказав канцлер після завершення саміту. До його честі тут, ну, доволі так суворо і чітко висловився очільник німецького уряду. Але щодо питання крилатих ракет Taurus, позиція канцлера Шольца незмінна. Очевидно, вона не зміниться вже до кінця його каденції, до виборів, які відбудуться наступного року. Чи є шанси, що от зараз під впливом останніх подій, коли Україна отримала дозволи від Франції, Великої Британії, США в першу чергу, і Німеччина якось подумає над тим, аби свою позицію змінити?
На жаль, я думаю, що не буде зміна позиції. Тут найбільш для мене дивне в цьому, що була пропозиція від Великобританії, щоб Великобританія передала Україні більше своїх подібних крилатих ракет Storm Shadow, а отримала б від Німеччини замість цих ракет для власної оборони ці Taurus. І не було реакції від Німеччини на цю пропозицію. Тобто це би якимось чином вирішило цю проблему, і Я думаю, Україна би теж на це позитивно би реагувала, і це було би теж підтримка для західної політики. Але навіть на цю пропозицію від Великобританії не було реакції. Можна було себе уявити теж інший подібний, ну, такий обмін. І Німеччина цим не займалась поки, тобто Шольц не вирішив, що Німеччина не буде вирішувати цю проблему якимось таким непрямим чином. Тобто у нього така в цьому фундаментальна позиція, він частково відображає цим суспільний настрій в Німеччині, суспільний запит, я би навіть сказав. Німці бояться, що Німеччина буде втягнута в цю війну, і було от ось багато сигналів з Москви, від Путіна, від Медведєва, від пропагандистів, що якщо Tauruси підуть в Україну, це буде знак, ну, це буде для Німеччини погано. Тому німці бояться. За цим не стоїть як вже якась там проросійська позиція або українська, антиукраїнська позиція. Це скоріше просто страх. Але, на жаль, ось Шольц навіть не вирішив цю проблему тим, що він погодився би на такий обмін з іншими західними країнами, і тому у нього зараз така позиція, і зараз тільки можна чекати, щоб він нарешті пішов і прийшов би інший уряд, інший канцлер, і тоді, мабуть, нарешті буде якесь позитивне вирішення цієї проблеми.
Пане Андреасе, наскільки дійсно є підстави вважати, що, ну, наприклад, Фрідріх Мерц, який стане, можливо, ймовірно, очільником нового уряду Німеччини, або якийсь інший політик, змінить свої підходи на більш рішучі з боку Німеччини стосовно протистояння з Росією і підтримки України?
Ну, в принципі, і Фрідріх Мерц, який керує Християнсько-демократичним союзом, який, скоріше всього, виграє ці вибори, які будуть 23 лютого, та теж Роберт Хабек, який кандидат в канцлери від Зеленої партії, вони сказали, що вони за постачання Taurusів для України. Чи коли Мерц стане канцлером, або, мабуть, Зелена партія теж стане частиною нової урядової коаліції, це можливо, а мабуть і ні. Ну, в будь-якому випадку, чи потім це станеться, дійсно так не можна поки сказати, тому що, як я вже казав, є суспільна думка, в цьому велика проблема, суспільна думка, що ці Tauruси якимось чином втягнуть Німеччину в цю війну, і тоді це буде вже, будуть вже бомбування Німеччини від Росії. Ну, тобто це маячня, звичайно, але багато німців цього бояться. І це теж буде проблемою для Мерца або для Хабека, що, як це вирішити. Вони мають це з'яснити для німецьких звичайних німців, і якщо буде зміна суспільної думки, то тоді можуть бути пряме постачання цих Taurusів. Але, мабуть, тоді хоч би був би якийсь такий обмін, що, скажімо, Україна би отримала більше ці Storm Shadow або Скальпі від Франції, і тоді би Німеччина би постачала цим країнам свої Tauruси, і вони би постачали Україні подібні свої крилаті ракети. Тобто, я думаю, там буде якийсь рух, коли буде новий уряд. А як це, власне, потім буде, поки важко казати, тому що є ця проблема суспільної думки і суспільним запитом, як я вже казав.
Варіанти є, власне, співпраці, зокрема, і по ракетному озброєнню. Тут аби бажання і політична воля була, це безумовно так. Повертаючись до теми, яку останніми днями від останнього тижня дуже активно обговорювали, тема дзвінка канцлера Шольца до Путіна. Я хотів би вас запитати, тут пройшов вже певний час, ми бачимо реакцію Кремля, Москви, Путіна після вже цього дзвінка на події, які виникають. Так сталося, що канцлер Шольц був першим із західних ключових лідерів, так, впливових лідерів, який наважився подзвонити чи вирішив зателефонувати Путіну. Кажуть, що цей дзвінок було узгоджено із іншими лідерами західних країн, але є різні такі полярні реакції на цю подію, на цей факт діалогу. От, зокрема, президент Зеленський у своєму новому інтерв'ю для Fox News, американського телеканалу, повідомив таке, так прокоментував цю подію. Я канцлеру Шольцу сказав, що, на мою думку, він відкриває скриньку Пандори. Ізоляція Путіна – це теж спосіб тиску на нього. Ми воюємо не лише зброєю, але й дипломатією. Дипломатія дуже важлива, і тільки дипломатія може покласти край цій війні. З іншого боку, телефонний дзвінок до Путіна теж можна розцінювати як акт дипломатії. От як сприймати те, що відбулося? Це слабкий був політичний крок вирішити зателефонувати Путіну, чи це вже була необхідність у тих обставинах, які зараз складаються?
Ну, і зараз виходить, якщо я дивлюсь на німецьку дискусію, теж на загальну західну дискусію, це був слабкий і такий крок, і, мабуть, така велика помилка, тому що критика дуже велика, не тільки від України, а теж від німецьких експертів, від, скажімо, Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі та інших. Тому, ну, є велике незадоволення цим дзвінком. І, ну, з іншого боку, знову ж, це такі кроки Шольца, вони в чомусь відповідають суспільному запиту, тому що в Німеччині є велика дискусія про те, що нібито Захід не намагається вирішити конфлікт дипломатичним шляхом, що не є перемов, що немає там якісь зустрічі і діалогу і так далі. Тобто люди вважають, що є якби інший шлях, ніж військовий, щоб цей конфлікт вирішити. І є певна така фундаментальна критика сьогоднішнього уряду і особливо від крайніх партій, крайне правих партій, крайне лівих партій, які говорять, що не можна тільки постачати Україну зброю і допомагати Україні, треба теж займатися дипломатією і там зустрітися і так далі. І нібито це тоді все можна вирішити. Ну і, на жаль, тут Шольц, він відповідає на цей запит, і теж в Німеччині зараз електоральна кампанія, і він себе позиціонує як такий канцлер миру. І, ну, це, звичайно, все не корисно для України, теж для Заходу це не корисно, це корисно для Путіна. Цей дзвінок, він, звичайно, він якби символізує те, що вже Путін не ізольований, що з ним говорять. Але, ну, таке, на жаль, такий підхід і теж така традиція в соціал-демократичній партії. Вони мають там певну міфологію стосовно того, що коли соціал-демократичний канцлер Брандт в 70-х роках мав таку нову політику стосовно Радянського Союзу, що нібито ця політика з початку 70-х роках ХХ століття підготувала перебудову і кінець холодної війни, нібито. І зараз всі ці міфи, вони теж впливають на цей дивний підхід соціал-демократів до цієї війни між Україною і Росією.
Ну, неможливо одну історичну ситуацію накладати автоматично так на іншу ситуацію, яка виникає зараз. Адже Путін і його режим абсолютно не збираються війну згортати, як ми бачимо, не збираються визнавати своїх злочинів, своєї злочинної політики, агресії. І тут політика таких жестів, умиротворення, якихось пошуків компромісів з ними точно не буде продуктивною, оскільки ці люди бажають використати слабкість Заходу і бажання примиритися саме як слабкість для своєї вигоди. Це ми маємо розуміти.
Я би додав ще, що на тлі ось вчорашнього рішення постачання нової зброї для України, це вже трохи для мене краще виглядає, тому що це вже якби Шольц підготував німецьке суспільство для того, що будуть нові пакети допомоги військової для України, і ну, йому не вистачає якби виправдовування для військової допомоги для України. А зараз він може казати: ну ось, бачите, я поговорив з Путіним, там нічого не вийшло, навпаки, він там атакував знову Україну, і ми зараз будемо постачати зброю. Тобто зараз це для мене вже трохи краще виглядає, тому що в Німеччині є певна внутрішня динаміка, і, мабуть, Шольц просто тут якби це підготував це рішення про нову допомогу військову для України.
Контекст надзвичайно важливий і, ну, перш за все, дійсно, у цьому випадку нам потрібно просто подякувати і німецькому уряду, і німецьким громадянам, суспільству за підтримку України, і, зокрема, за цей новий оборонний пакет зброї, який Україна отримає. Там надзвичайно важливі позиції є для нашого війська, тому величезне дякую нашим німецьким друзям. А пане Андреасе, дякую за розмову, за включення. Андреас Умланд був разом із нами.